Всім привітки, на годиннику дев'ята година. Це означає, що сьогодні вівторок і я їду сьогодні в місто по деякі покупки, бо тому що завтра я відправляюся в одне місце, про яке ви завтра і дізнаєтесь. Я, звичайно, говорила в минулому відео, що я планую поїздку в десятих числах травня, але ця поїздка перенеслась на четверте червня. Вже з нетерпінням чекаю завтрашньої поїздки, завтра вставати рано. А сьогодні я їду в місто по деякі покупки з одежі. І сьогодні, коротше, ввечері вже я буду збирати валізи. І все.
Це моя куча речей, які я маю переміряти. Зайшли в гіпермаркет, зараз я буду купляти всі речі, які мені потрібні завтра в поїздку. Це їжа. Ну і все. Зараз все по списку покупляю і думаю, вже будемо їхати додому. Ну що, я вже приїхала додому. Боже, ми єлі ті пакети дотащили, це жесть. Ми були в гіпермаркеті там, понакуплювали всього. І ото от їхали в тому автобусі, в тролейбусі. Жесть. Ну, а зараз буде, коротше, обзорчик з одежі, що я купила. І на продукти не думаю, що буде. Так, давайте почнемо з футболок. Першу я знайшла отаку от футболочку. Ну, не я, мама. Дальше друга футболочка. Така. Третя футболочка. Ось така. Ви бачили це в відео. Потім ось такий бодік. Мені захотілося бандану. Бандану, бандаму взяти. І лосіни.
Так, це з речей все. Потім я купила в Аврорі таку от тарілочку, щоб було в чому їсти. Нову щітку і паста. Ну що, ребята, ребяточки, я побрала одежу. Це практично все. По моєму списку, мабуть, так. Це піжама, в якої достірується верх. Далі це в, то, в тому, чому я їду. Це кофта така, велосипедки, і стирається ще моя футболка, яка має наверх бути. Думаю, до завтра до шести ранку висохне. Далі дощовик, двоє пар носків, нижня білизна, купальник, футболка, майка така, далі лосіни і кепка, і рушник. Думаю, ви здогадуєтесь, так, куди я їду. І бахіли ще в придачу. Теж треба. І то пакетики, що я буду що пакувати. А зараз йдемо збирати косметичку і все туди. Ось така в мене косметичка прикольна. І збираємо також аптечку. Все, зараз пробіжимось по списку, а тоді я вам покажу все, що я взяла. Ну що, ребятунчики, це мої речі, які я з собою беру. Ой, тут а в чому я їду. Піжама, це вже все об'ясняла. Доповнила так, що додавала тут ще ці штуки, вийняла з косметички мої шампуньки, це все. Так, додавала костюм. Так, аптечка, косметичка, то не треба нам. І все, коротше, я переміщаю це все сюди. І read, read. Ну що, дівчонки і мальтішки, я вже зібрана. Почти, мені ж треба йти в душ. Так, моя сумочка, щоб ви понімали. Отут водичка, боже, яка тяжка. Тут йогурт, подушка. Це одежа, в чому я їду. Там велосипедки, коротше, вдіваю я футболку і вдіваю я наверх кофту. Е, далі я зібрала чемодан. Прошу. Прошу дуже.
Так от, що я все-таки взяла? Що додала? Я взяла кроси, які мені не жалко. Вони вже старі, страшні, хоча вони білі, але старі, стра... <laughs> старі і страшні. Так що я їх беру собі в гори. Так, що я собі додала сюди? У мене там в шафі котенята. Так що будуть звуки. <laughs> Я беру собі кроси, такі, щоб не було за, за, жалко е, по болоті ходити. Потім додала такий ще йогурт, тут мівінка, тут баночки. Так, боже, які. Кос... Не, во, косметичка, це аптечка. Далі тут в мене ще їжа. Банани добавила. Ні, були. Так, тут ця штука, я вже пристібнула. Пристібнула. В'єтнамки додала, тапочки, яких я буду ходити. Там по дому і ще десь. Коротше. Мені здається, вже скільки підказок положу, це жесть. Я думаю, ви вже здогадались, так що пишіть в коментарях, куди я їду все-таки. А завтра я вже скажу і буде на обкладинці відео, куди я все-таки поїхала. Завтра ввечері, в середу ввечері, да. Буде відео, а сьогодні у нас вівторок.
Коротше, я вже лягла спати, я помилася, от голову помила. Вгадайте, скільки зараз годин? Час ночі. І я ще не сплю, хоч вставати мені п'ять тридцять ранку. Жесть. Зараз монтую, можливо, відео вам, або завтра вже в дорозі. Е, вставлю вам відео, е, як Аліна, моя подруга, з якою ми їдемо в це місце, е, зробила вам обзорчик своєї валізи. А інша подруга не зробила, Дарина, бо то, що не знаю того, що так вийшло. Вот, а моя валіза там стоїть відкрита, бо то, що зараз я завтра буду ще трохи покрашусь дорогу. І, коротше, там деякі речі, які мені треба завтра зранку. І от отак от.
Всім привіт, зараз я вам быстренько покажу, що я взяла з собою. Коротше, отакий от у нас чемоданчик. Тут дуже багато всього. Косметичка, вона ще в мене майже не складена, бо зранку ще буду краситись. М, от в мене тут взуття, шльопанці резинові, кросовки, рушник, ну там в основному одяг, рушники, колонка, там в мене мівіна є. <laughs> Ну, ну, в основному просто одежа. Тут нічого такого цікавого немає. Тут у мене ще є мисочка. Зараз я вам покажу баночки ще. Отакі от баночки. Тут у мене гель для душу, шампунь, маска для волосся, міцелярка і просто вода, щоб намочити спонжик. Тарілочка. Е, е, пенка для вмивання. Зранку ще дезодорант сюди поставлю і кісточки. У мене тут такий бардак чуть-чуть. <laughs> Кісточки, бо я ще завтра буду, ну, я ж кажу, краситись. А в цьому рюкзачку він дуже важ... він дуже важкий вийшов. Е, в нас тут їжа. Живчик отакий от з вишенькою. Водичка мінеральна. Огірки. <laughs>
Ну і все. До зустрічі в завтрашньому влозі, в завтрашньому дні. Пока!